Я сьогодні хочу повідомити про останні зміни, які відбулися у системі соціального захисту, а саме у оформленні догляду за людьми, які цього потребують. На сьогодні у нас є нові зміни в постанові, за якою оформлювався догляд за особами похилого віку, особами з когнітивними порушеннями, з дітьми з інвалідністю та за людьми з інвалідністю. Фактично на сьогодні змінено повністю систему оформлення догляду за цією категорією громадян. Зокрема, цією постановою визначено, що оформлювати догляд можна тільки за місцем реєстрації людини, за якою слід оформляти догляд. Тобто, якщо раніше можна було оформляти за місцем доглядальника, то зараз цього вже робити не можна. Але в той же час нові зміни дозволяють доглядальнику теж оформляти догляд за фактичним місцем проживання. З цією метою наші соціальні інспектори будуть виходити і складати відповідний акт. Також внесено оцінку комплексну, за якою здійснюється потреба у постійному сторонньому догляді. Зокрема, нам треба зараз створити мультидисциплінарну команду, яка буде виходити і робити оцінку. Причому ця оцінка буде відрізнятися. Зовсім нові показники визначені Кабінетом міністрів за кожною категорією із цих людей. Тобто за дітьми з інвалідністю будуть одні критерії, за людьми похилого віку будуть інші критерії, за особами з інвалідністю теж нові критерії. Якщо для людей з інвалідністю і дітей з важкими захворюваннями нічого не змінилося, то фактично висновки, які надавалися за людьми, які мають когнітивні порушення або які мають невиліковні хвороби, Кабінетом міністрів скасовані. Але, на жаль, нової форми висновків Міністерство охорони здоров'я ще не затвердило. Тому для цієї категорії громадян, які бажають оформити догляд, може виникнути затримка в призначенні цього виду допомоги.